Взагалі, як зараз допомагає держава хлопцям, які вже отримали поранення якесь? Допомагає держава взагалі вирішувати їм потім цю проблему після уже служби, там якусь реабілітацію, лікування, грошова якась там компенсація?
Та в нас все є. Ну, якби держава допомагає, але тут ще треба, щоб в бригаді нормальні були діловоди, які це все проведуть по документам. Ну, ти ж не можеш отримати поранення зразу і всіма документами ти не розберешся. Ну, у нас це хорошо, у нас це веде. Ну, я взагалі за- ні за які документи не парився. Мені все просто відправляли, мені дзвонили, в нас є патронажна служба, яка там зразу з першого дня до тебе дзвонить, пише, якісь проблеми є. Всі тобі допомагають. У нас є на то юристи, діловоди. Чесно, я нічим не парився. Мені всі бумаги зробили, мені всі виплати зробили. Держава якби в цьому допомагає. Міністерство ветеранів теж допомагає. Тут проблема в тому, що десь, можливо, діловоди не допрацьовують. І десь там бумаги, якась бумажка загубилася, і потім він її зробити не може. Я отримав все, що мені держава мала виплатити, я все отримав все. І з роботою теж проблем нема. Ну, якби, я не знаю, і в нас можна кудись перевестися в тил. Головне, типу, мати бажання кудись перевестись. Якщо ти хочеш, е, отримав поранення і пити алкоголь вдома, ну, то, понятно, тобі не хотів нічого.
Ну, то тоді понятно, що трошки да.
Ну, тобі гроші будуть платити, будеш пити, ну, класно.
Угу.
А чи є проблема знайти на роботу? Та нема проблем, напевно.